Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 25 серпня 2025 року. Ой, щойно зауважила, 25, так, 25. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день, чим він наповнений. Карта дня нам на сьогодні. Що тут у нас? Туз посохів. Ух, яка енергія. На дні колоди колісниця. Ну, це про мене. Ми сьогодні в подорож вирушаємо. Взяли в оренду машину і їдемо. Туз посохів. Дія. В мене є план, в мене є бажання, в мене є ціль, в мене є сили, в мене є все, що завгодно. От така творча іскра загорілася. Я хочу, я можу, я знаю, як досягти своїх цілей. Дуже потужна енергія, тому що туз посохів, він підсилює все, що навколо, ну, взагалі тузи підсилюють всі карти, всі енергії, а в нас ще колісниця на дні колоди, а колісниця – це сплановане щось, те, що я хочу, те, за що я відповідаю, те, що я можу, мої плани, мої амбіції, моя відповідальність, моя впевненість. Або це автомобіль, або дорога, або дія, бо це також енергія вогню. Можливо, хтось планував собі поїздку і сьогодні саме вирушає, отак як я. Хтось автомобіль купує чи продає сьогодні. Хтось ремонтує, хтось, ну, а для когось це от як навігатор, так, в який ми закладаємо маршрут, і сьогодні саме ви будете слідувати цьому маршруту, своїм планам, своїм цілям, своїм намірам. Час створюємо, втілювати наміри, які ми створювали на молодик. І сьогодні саме час для втілення. Ну що ж, мої любі, чудова енергія. Дивимось, що нам буде сьогодні допомагати. Що нам буде сьогодні допомагати? Так. Ще одна старший аркан і вогняна енергія. Маг. Ну супер, сьогодні можна гори звернути. Я знаю, що я хочу, я знаю, як цього досягти. Маг. Це я, це в мене є сила, в мене є ресурс, в мене є можливості, в мене є все, що тільки я забажаю. Бо маг – це маг, який вміє втілювати свої задуми і плани. І навіть якщо здається, що немає, нема можливості, нема сили, нема коштів, нема ідей, вони всі з'являться при потребі, вони приходять на вимогу, на потребу. З'являються і ідеї, з'являються і ресурси, і сила, і гроші, все, що тільки ви потребуєте. Неймовірно сьогодні, неймовірна енергія. Що нам буде заважати? Колісниця, знов старший аркан. Та колісниця, яка в нас була на дні колоди. Заважати буде колісниця. Знаєте, можливо, це якийсь варіант, і, ну, можна буде розглядати декілька варіантів. Поміняти, бо в мінусі колісниця це, знаєте, це також така впертість, коли я, от як коні мають шори, так, і вони їдуть вперед і нічого не бачать. Отак і колісниця може бути, коли ми тупо сконцентрувалися на чомусь і все, і не розглядаємо ні варіантів, ні небезпеки, ні, ну, нічого. Маг, він вже, знаєте, маг, він інакшу енергію має. Він пристосовується, він такий, і хитрує, і такий він підлаштовується, і він вміє знайти підхід, він вміє от з води зробити вино, так образно. Бо колісниця – це вже, ну, в мінусі трошки інша енергія, така впертість. Ну, можливо, якщо потрібно буде десь щось поміняти, підлаштовуватися, ну, колісниця не вміє, бо він їде по своїй колії, от як трамвай. Так, і він не може з'їхати з своїх рейок. Оце в мінусі колісниця. А маг, він інакший, він пристосовується. Тому ви більше розраховуйте на мага, який буде сьогодні проявлятися, на свої от відчуття, що вам підказує от ваш внутрішній маг. Так, не так, пробуємо так, ідемо туди, беремо, ну, просимо допомоги, прислухаємося до поради. Беріть до уваги не тільки те, що ви собі спланували, те, що ви надумали, а вже відштовхуєтесь від обставин і від ситуації. Можливо, автомобіль, можливо, щось буде, можливо, дорогу потрібно перекласти новий маршрут. Ось, найвлучніше.
Потрібно буде підлаштовуватися і перекладати маршрут. Ми заховаємо, звісно. Ну, у нас сьогодні стільки старших арканів, що... І, до речі, всі карти вогню. Уявляєте собі, яка потужна сила, яка сила селенна. Отож, все, що сьогодні ви собі намітите, все втілите, все отримаєте, досягнете, виконаєте. Ну що ж, мої любі, у мене сьогодні грандіозні плани. Сподіваюсь, я їх сьогодні <laughs> втілю. Чого і вам бажаю, мої любі. Обіймаю вас міцно. Ну, бажаю, щоб тихого і мирного дня, щоб вогонь цей не програвся вогнем, а тільки програвся енергією бажання, результату, сили, силою переломати ситуацію. Ну, кому потрібно. Ну що ж, мої любі, бажаю вам сили, натхнення, бажання, оптимізму, всього тільки найкращого. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви мені пишете. Мені це дуже приємно. Я завжди чекаю, завжди відповідаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!